Ребятки, у нас сьогодні така подорож і, скажімо так, для надивленості і для того, щоб зрозуміти район, новий район на Балі називається Kedungu. Ми зараз тут, в цьому районі, це недалечко пляж Pigstone Beach. <laughs> Така назва цікава, да. Щоб ви розуміли, що це п'ятизірковий, можна сказати, в лапках, ну, насправді, глемпінг. Насправді я вірю в район Kedungu. Це дуже приємний, дуже класний, тут чудові пляжі. Я спілкувався з професійними серферами, так ці пляжі, вони йдуть топами взагалі. Тут повно людей, все зайнято, і вложені інвестиції, вони покриваються з надлишком. Всі, кого цікавить високодохідна нерухомість на Балі, цікаві об'єкти, пишіть плюсик в директ, і моя команда підбере для вас найкращі варіанти.